Відлітає осінь десь до раю, відцвіла жоржинами в садах. Листопад у гості заглядає у шкарпетках теплих на ногах. Хукає у вікна спозаранку, кутає туманами поля. Тулиться котом десь біля ганку і колише висохле гілля. Хризантемам сняться ще романси, крутить час старе веретено. В осені тепер свої нюанси, теплий чай і затишне кіно. У слоїках варення із малини, м'які капці, яблучний пиріг. Хрускіт хмизу у старій хатині і легкий лапатий перший сніг.